Привіт, мене звати Катерина, я твій улюблений тренер, експерт з тренувань для вагітних та відновлення після вагітності. Давай сьогодні ми поекспериментуємо та потренуємо саме нашу діафрагму та діафрагмальне дихання. Ми використаємо такі вправи, які можна виконувати при будь-яких станах, навіть якщо ви вагітні або тільки народили, все одно, все одно їх можна виконувати. Спочатку з вами розігріємось і зробимо невеличку розминку. Ручка стає біля сідничок, нахил рукою в сторону, відкриваємо лікоть і витягуємо наші ребра. Подихали під пахву, змінили. Погляд під руку. Так виконуємо чотири-вісім разів на кожну сторону. Друга вправа, вона дуже схожа, але набагато відрізняється. При вдоху ми розвертаємось. При видиху розслабились, не треба лягати вперед. Вдих, витяглись. Видих. Важливо не зажимати шию, щоб ваша рука не доходила до вушка, шия витягнута. Вдих. Видих змінили. Вдих, розвернулися. Видих. Вдих. Видих. Наступна вправа в нас буде дуже ефективна. Ми стаємо на ручку, вирівнялися, над головою підняли ручку і лікоть намагається достати до стелі, до неба. Ми витягуємо повністю руку і розкриваємо міжреберні м'язи, розкрили ребра. Робимо вдих, тягнемося ліктем вгору. Видих. Вдих. Видих. Намагайтеся нижньою щелепою створювати тиск, щоб повітря виходило через х. Вдих, розтягнули. Видих. Вдих. Видих. Обов'язково вдихаємо через ніс, через ротик робимо видих. Добре. І тепер ми беремо пальчиками, обіймаємо наші ребра, можна великий палець поставити нагору, можна за себе. І розставили так пальчики свобідно, тягнемося маківочкою вгору, підборіддя трошки припідняте, обличчя розслаблене. І ми робимо вдих, Спочатку спостерігаємо, як ми виконуємо вдих. Скоріше за все, це буде підняття-підняття через грудинку і опускаємося. А давайте ми свою увагу сконцентруємо саме на нижніх ребрах і будемо їх відкривати і закривати. Спробуйте поставити перед собою дзеркало, щоб спостерігати, як змінюється положення ваших ручок. Цю та попередню вправу виконуйте по часу, поставте собі час по дві-три хвилинки після розминки кожного дня по двічі на день. Це дуже рекомендовано тих, кого турбує стиснуте дихання, в кого виникає задиха, коли ви піднялися там пару сходів, коли у вас є проблеми з тазовим дном, коли вас турбують набряки, болі в шийному відділі. Будь ласка, користуйтеся цими вправами. Я вас запрошую на курс по відновленню, якщо ви нещодавно народили, та скоро увійдуть в продаж нові інші курси, які будуть дуже ефективними при цих станах. Будьте здорові, щасливі! Чекаю вас на тренуваннях. Па-па!